Hoya Priktai seedling. Є на продаж така е, доросла рослинка. Вона в тринадцятому горщику. Якраз сьогодні заквітла. Ось такий, дивіться, чудовий квітконосик. Суцвіття. Вона вже квітла, не один раз квітла. Запах є, зранку такий ледь-ледь чутно його, трав'янистий. Побачимо до вечора, він може стати більш насиченіший. Дуже вона мені подобається, вона на сонечку засмагає. Дуже гарно. Пересаджувати не потрібно. Також є е, зрізи і є вкорінені рослинки. На листочку є механічне пошкодження. Ось таке. Хочу показати вам ось ці листочки, дивіться. Дуже гарно виглядає. Це на гарному освітленні. Ростуть ось такі гарні листочки. Так що звертайтесь, пишіть в Телеграм, я контакти залишу під відео, і в дописах є мої контакти. Відправляю по Україні, пакую, гарно доходять рослинки. Так що пишіть.